А у мене гарантія. У цій автомагнітолі мінялась мікросхема B D тридцять сім нуль два, яка є звуковим процесором і часто використовується в подібній техніці. Вона досить складна і характерною ознакою несправності є спотворення звуку в деяких режимах. Наприклад, радіо може працювати нормально, а Bluetooth давати спотворення чи навпаки. Зараз проблема повернулась, і ви можете чути, як на ударних інструментах звук ніби рипить. Якщо мікросхему охолодити, звук стає чистим. В цьому випадку нагрівається не стільки сама мікросхема, як ділянка плати біля неї, причому джерелом нагріву є ось ці транзистори. Один із них має доволі підозріле падіння напруги між виводами. Ніякого резистора, який міг би давати такий результат, там не встановлено, тому проблема швидше за все в самому транзисторі. Якщо поглянути ближче, то видно, що місце це доволі сильно грілось, навіть злущилось лакове покриття з доріжки. Транзистор я випаю для перевірки. Плата для пайки тут, до речі, мега незручна. Перевірка підтверджує підозру. Транзистор – це швидше за все П-канальний польовик, і знайти на нього заміну не так просто. Але я зміг. Відразу скажу, що проблему це повністю не вирішило. Хоча звук став набагато кращим, але при тривалій роботі він не сильно, але починає спотворюватися. Це почують не всі, але мені вухо ріже. Я навіть вирішив доставити маленький радіатор на мікросхему, але це не дуже допомогло. Прийшла мені думка перевірити, а чому взагалі мікросхема ця так нагрівається. Її даташит каже, що максимальна потужність, яку вона може розсіювати при двадцяти п'яти градусах, складає приблизно один ват, але градусів тут аж ніяк не двадцять п'ять. А якщо заживити мікросхему напряму, то видно, що струм споживання складає при дев'яти вольтах цілих сто двадцять міліампер, що дає в результаті потужність у тисячу вісімдесят міліват, в той час як максимальна складає тисячу шістдесят три мілівати. При цьому при зменшенні напруги живлення струм падає швидше, ніж сама напруга, а це дає можливість відносно легко скоригувати цю проблему. Даташит каже, що мікросхема може працювати починаючи від семи вольт. Тож спробую якось зменшити напругу живлення. Живиться ця вся історія від поширеного стабілізатора сімдесят восьмої серії. Цей дев'ятивольтовий, і знайти такий же, але на вісім чи сім вольт буде важкувато.
Тому я вирішив використати більш продвинуту мікросхему L D одинадцять сімнадцять, у якої є можливість регулювати напругу підбором резисторів R один та R два. Вона у мене в іншому більшому корпусі, і розпіновка там теж відрізняється. Якщо вхід і вихід ще можна припаяти на своїх місцях, то пін на регулювання доведеться чіпляти якимось дротиком. Я вирішив встановити мікросхему незвичним способом. Надів на неї термоусадку, щоб можна було зручно тримати саму мікросхему, а її залишок буде слугувати ізоляцією, щоб мікросхема не торкалась конденсатора поруч. Встановлюю перший резистор. Вирішив брати S M D-резистори. Вони класні, але паяти їх навісним монтажем ще те задоволення. Ну і повторюю, що плата там дуже незручна для роботи, тим більше під мікроскопом. Але погравшись, я все-таки все закріпив. Перша перевірка була не дуже вдалою, напруга вийшла замалою. Друга спроба теж не сильно втішила. А ось уже третя дала напругу, яка буде більш-менш підхожою. Ну що ж, щоб все було чесно, вмикаю все це грітись на кілька хвилин. Якщо проблема не пішла, звук буде зі спотворенням. Принагідно зазначу, що все-таки залишив радіатор на мікросхемі. Його, а також новий регулятор напруги я згодом зафіксував теплопровідним герметиком, тому вібрації ця конструкція боятись не буде. Давайте ж послухаємо, що вийшло.
Нарешті все добре. Не забудьте поставити лайчинського.